Широкий шлях, частина 1 в бур'янах. Та поклонися тим нашим бур'янам з Шевченкового листа. Життя нашого поета таке дивне, що слухаючи про нього, можна було б сказати, що це легенда, коли посети діялось не перед нашими очима. Мені хотілось і почати повість про поета. Як починаються казки, за широкими морями, за лісами дрімучими, ще й за горами кам'яними, в ненашій далекій стороні був колись веселий край, розкішний і багатий, заворожений злими людьми, заневолений двома неволями. Одна неволя панська, а друга царська. І жили там рабами в тяжкій чужій роботі, заворожені в неволі люди. Світ їм було зав'язано, говорити заказано. Ходили німі. Україна, в одному вже тільки цьому слові, і для нашого уха, і навіть для уха чужинців брини ціла музика смутку і жалю. Україна країна смутку і краси. Країна, де найбільше люблять волю і найменше мають її, країна гарячої любові до народу і чорної йому зради, довгої вікової героїчної боротьби за волю, в результаті якої велетенське кладовище, високі в степу могили, руїна та прекрасна на весь світ безіменна, невідомо коли яким складена пісня. Тяжкий сон, подвійна, неволя і темна ніч, як ворон. Тільки Дніпро за черетами, тільки вітер з степовими могилами шепотіли ночами. Гай, гай! Умер прекрасний край. Україна це тихі води і ясні зорі, зелені сади, білі хати, лани золотої пшениці. Медові та молочній ріки. Україна це марні, обшарпані голодні люди, Ідуть на панщину чорні і німі, ідуть, дітей ведуть. Україна це царське та панське безмежне свавілля, Праця до сьомого поту. Світяться злидні. Україна розкішний вінок і зрутий барвінку, Що над ним світять заплакані золоті зой. Поема жалю і смутку, краси і недолі. Отже, одна з найсмутніших сторінок у цій поемі належить невиданому в усі часи по всьому світі її огненному поетові, легендарному поетові казкового краю, великому борцеві за волю свого краю, свого люду. За безмежно широку волю на всьому світі поневолених народів, за всіх поневолених, близьких і далеких. Року 1814 з 26 на 27 лютого старого стилю. Темної ночі перед світом в селі Моренцях на Звенигородщині, в хаті Григорія Шевченка. Кріпака пана Енгельгарта блиснув у вікні єдиний на все село огник. Народилась нова панові кріпацька душа, а в Україні її великий співець Тарас Шевченко. Про ці родини сестра поетова Катерина, що була тоді маленькою дівчинкою, вироши розповідала, кажуть, так. Прокинулась вона серед ночі на полу. І побачила в хаті таємничу картину. Над піччю, на комені горів каганель. На печі стогнала мати, щось квилило сердито й нетерпляче. Якась стара жінка стояла на припічку і полоскалась з чимось у ночовках, що стояли на печі. Батько сидів на прилавку і гомонів з бабою. І було чудно те, що, незважаючи на стогін матері, і на той невідомий, пронизливий деручий крик, розмова у батька з бабою була спокійна, навіть радісна. Катерина схопилась і сіла. Що воно таке? Прокинулась, відказала баба. Буде тобі забавка. Будеш мати, кого глядіти, пояснює, знайшли тобі у коноплях братика? Обізвався батько. Вже кому, кому, а Катрі буде з ним роботи. Хоче, не хоче, буде за няньку. Еге, догадалась Катрія, Це ж у нас дитина знайшлася. Батько був веселий, подавав бабі то те, то друге, жартував, допитувався, щоб долю народженому вгадала. Баба завжди до цього захотою. Тепер чогось одмовчується. Яка вже буде, така й буде. Ми не обміняємо. Аж ось заляскало щось палицею у двері, аж мати кинулась і застогнала. Кожний день стукає, а ніяк не звикну. Колотає, аж в ушах лящить, кричить Григор. Натік молотить. Катря до пані прясти. Мати теж Катря. Зараз бо світає. Панський десятник. Сьогодні в мене свято. Сина Бог послав, не можу кинути породіллю з малими дітьми в хаті, одгукується з хати Григор. Не моє діло панові будеш казати. Ну, швидко, а то прогул писатиму. Мати напружилась, пристала стогнати. Слабим голосом. Іди, Григоре, а то все одно не подарую, та ще й знову припише. Іди, я вже сама якось до вечора перебуду. Хоч би ж було поснідати чим. Знову залящало в двері зараз, косок хліба з столу, з кишень, шапку на голову з хати. А той стукає, а той стукає. Мати, кад би тебе попостукав. Мати почала якось болісно стогнати, крізь стогін, помовчавши, проказала гірко. Бодай уже ті діти не плодились, що мають рости у неволі. Баба розважала. Не можна так казати, дочко, гріх. Може, долі якраз талант твоїй дитині готує, додала таємниче. Над усім один талант і дідові і батькові, й дитині, довічне панське ярмо. Закашляла. А ти не клич на дитину недолю, та ось послухай, що я тобі буду казати, промовила баба таємниче, далі почала розказувати. У нас у бабів, є така приміта, що коли перше ніж зайти до породильниці в хату та заглянеш з надвору у вікно, то в хаті побачиш долю народженого. Коли я заглянула у ваше вікно, Тож обімліла. Оскільки я бабую, не доводилось бачити такого. Не знаю, чий казати. Баба позирнула на дівчинку і замовкла. Мати до малої, а ти не дослухайся, Катре, спи. Далі мати й стогнать перестала. І що ж ви, бабусю, побачили? Баба стишила голос. А побачила я. Сидить за столом повно всякого панства, а приймиш панством, мужик, стоїть, вичитує щось із паперів, а вони на нього кулаками махають і підійти бояться. Коли це де не візьмись, щось таке, як цар у короні, Та як не схопляться з тим мужиком за барки, той за груди, а той за шию. Я, кажу, так і обімліла і дивитись далі побоялась. Так бач, що виходить, виросте твій син неабияка людина, буде змагатись з панами та з царями. А за що сама догадайся? Кажуть же, що народиться таки, що волю у панів одніме. Хто знає, може, це й він? Волю, мій синочку. Розстріш ти, набирайся сили. Оце я тобі кажу, Катре, а ти що про це нікому ні слова, бо довідується борони Боже пани і вирости не дадуть, і світа зживуть. Далі до дівчинки. Чи ти чула, Катре, що я казала? Мала Катря прикинулась, що спить. Минає рік. Батько й мати на панщині. Катерина, сама ще не доросла, зв'язана з малим Тарасом, як ланцюгами. Сповивала, колихала, пісень співала, запихала дитячий плач куклою, по кутку носилася з ним, як із дядькою. Проте сама нянька ще дитина. Хочеться з подругами в баштана на шляху погуляти, побігати в ворона, у ковача, Посадить малого на вигоні в ромашках у ту ямку, що вирили хлопці, граючи в дуки, накаже, посварившись пучкою, сиди ж мені й не велась, поки не прийду. Вітром майнуло до гурту, де ж куріла гульня. Про хлопця забула зразу. І сидить воно саме самісіньке, як одірваний від гілля листочок, спозираю синє небо, зграє на ньому галок. Сонце гріє, ромашки пахнуть, аж чхається, хороше, як у купелі. І маленьке замахає до сонця ручками, засміється, загуцає, мов до сонця летіти хоче на руці, або само сонце його витягає з пахучих бур'янів. А тим часом тут аж поблизу блукає в бур'яні і дитяче лихо, хрюкає, хрумає спориш. Висунулось. Зарохкала бочком наближається до хлопця, дивиться хижими червоними брудними очима. Хто змір'яє горе маленького серця? Уплачу крик. Ніхто не бачить і не чує, мов опинився у лісових нетрях із брудним диким звіром один на один. Не чекай допомоги. І малий одразу замовкає. Брівки нахмурились. В очицях, мов соняшні іскри, заграли, засвітився гордий бляск людини. Ромашкою б'є тварину по пискає. Чу, чу, свиня. Лукава тварина не виносить бляску розумних очей. Злякано обходить, починає щепати моріжок, мов і не вона. Минає час, знову западає зневір'я в дитяче серце, починає плакати, знову набирається сміливості свиня. Чапає до хлопця, знову змовкає плач. Чу, чу, свиня. Довго тягнеться ся дитяча мука, і ніхто того не бачить і не чує. Катря, щиро його нянька, теж за щирою гульнею на шляху згадала про малого тільки тоді, як з поля показалась череда, Открила широко очі, ляснула в долоні. А де ж моя дитина? Насилу пригадала. Вітром полетіло в ромашки до дуки. Сидить. Вже й сліз йому немає, мовчить. Тільки очиці набрякли від сліз і все личко вивожене в сльози. Тільки побачила над бур'янами голову Катрі, де ті сльози взялись, як ручаї. Зраділо, з плачем, з докором і з жалем, викидає рученята до неї, Мов крилами з осоружного дуки Катрі на руч. «Моє маленьке, скучив. Катря жагуче, з пристрасті тулить його до себе, картаючи себе докорами і зрікаючись, що вона більш ніколи, ніколи не буде кидати саму дитину на вулиці, не в перший раз. Їстеньки хочеш, знаходить житнього хліба, жовану куклу, на швидку піджову її, пхає дитині в рот. Дитина із звірячою жадобою починає ту осоружну куклу жувати. Сати, тіпати, щось мимрячи, невиразне і погрожуючи комусь головою, Катря пильно, допитливо дивиться дитині в вічі. Вона одна розуміє її мову. Що, що мій цвіточок? Паця лякала. Ось ми їй покажемо. Ну-ну, ну погана паця. Ти нащо лякала нашого Тарасика, іди собі геть, погана Паця, а ми з Тарасиком підемо виглядати маму з поля. Пішла з дитиною за село, сіла коло рамазей на рундук, виглядає. Видно, ставок, як кусок полотна, прослатий. Над ставком верби аж до води попускали віти. За вербами ховається сонце, велике червоне, сміється й загілля. Катря гомонить до малого безперестанку. О сонечко зайде. Пан пустить маму додому, кулешику варити, тарасика годувати. Ну, співай за мною Тарасику. Починає сама наспівати. А вже сонечко за вербами, пусти нас, пане хоч і з ребрами. А сонечко теж каже йому про маму, жартує з малим, захиляючись за верби. Грається з ним чисто, так, як буває мама. Откриє очі куку, -ку, знову закриє, нема. Таке ж радісне, тепле, червоне. От тільки біда, що на світі є ще паця. Ну, та ми їй, і дитина свариться переможна ручицею. Ну-ну, ну, минає рік, і два, і п'ять років. Росте Тарас Шевченко. Тільки зіп'явся на ноги почалося те дитяче бурлокування. Батьки на панщині, брат десь пастушить, сестра на городі, А ти, Тарасе, куди хочеш, скрізь тобі шляхи відкрить. на леваду доставу, за село до млина, У той сад густий та темний, За сад на могилу, А бур'янине сходині. Залізе до вечора не вибереться. І мандрує мала людина по світу з ранку до вечора. Дива всякі на ньому споглядає, розуму набирається. Вийде із бур'янів на поле, як кармелюки з лісу, дивиться, як сонце заходить, як легенька хмарка з золотими крайками, закриває його своїми червоними полами. І, здається, малому, що там край світу. Там сонце спати лягає, як мати вечорами у свято, скидає шиї дороге намисто, у скриню ховає червону хустку, плахту, а на дворі й темніє. Світ не родив такого волоцюги, скаржиться мати. Ото небо йому, як рідна хата, а сонце, як мати. Коли б не їсти, то до хати так і не заглянув би цілий день. А вскочить у хату за кусок хліба і знов надвір. Вхопив за плечі, щоб придержати, так де там, випорсни з рук та сонце, як линок у воду. раз було так. Невесела у Шевченка зимою та восени хата. Стоїть край села, як примара, найгірша, мабуть, в усьому селі. Кривобока, стара, стіни повигинались, солома на покрівлі потемніла, потрухла, мохом узялася. Почорнів од диму вивіт, од вітру порозлазилась, дірки світять голими латами. А прийде весна, зацвіте садок за хатою, рясне яблуня коло хати, промете катрія під вікнами півник та барвінок. І хата, як хата, суму, мов не було того. Сад темний, густий, бур'янами зарослий, за садом ховалось сонце. Після першого жаркого квітневого дня плинув теплий, тихий вечір. Над хатою зійшла вечірня заря, заграла золотом в яблуневому цвіті, тихим, рожевим у білій на стіні глині. Уперше по весні білоголова Шевченкова родина розташувалась вечеряти під на дворі. Чубив усіх, як обілений льон, очі, як квітки льону. Синь, тільки мати чорняла з карими очима. Невесела вечеря. Морений батько свариться, мати заклопотана, зажурена, марна, їсть, як не їсть. Дочка Катерина стоїть спиною, спершись на яблуню, задумана, заплакана, ложки в руки не брала. Заходить звичаєм погомоніти перед сном сусід і дивується. Це тільки вечеряєте. Що так пізно? Та нам це такий оце хлопіт, що й вечеря не в вечерю. Хлопець де здівся, мати, розповідай. Зранку, як пішло, то це й досі немає. Бігли й до ставка, й до греблі, всі бур'яни обшукали. Як упав у воду. Догляділи, сердито буркнув батько. Катерина враз опустила вниз сині винуваті очі. Нічого знайдеться, розважив сусід, може, заснув десь у бур'яні, проспиться прийде. І починає звичайні свої балачки про панські звичаї, про золоту грамоту. Слухають в'яло, без охоти, тільки поблизу що шелесне, всі так і кинуться, чи не хлопець. Пройшли останні за плугами пугатарі, гурти дівчат із сапами. А сів тихий зоряний вечір. де б дітись, вражий дитині, не слухаючи сусідових балачок, тихо з нудьгою казала мати. Вечерій, Катре, та підемо шукати знову. Зарепіли десь вози, як у релі. Багато, мов з ярмарку. Що воно? Раптом, коло самого села, луною вдарило в усі кутки багатоголоса, урочиста хвилююча пісня. А вози риплять, а ярма брящать, а воли ремигають, а попереду отаман у сопілочку грає. Всі забули, на часину про хлопця заврушились. Чумаки. В селі бігли з дворів назустріч чумакам дівчата, діти, поважні діди з палицями. Тільки й чуть було чумаки. Чумаки. Сусіди почали угадувати, звідки. Аж поки чумаки замовкли. Аж ось Катя підняла вгору голову і крикнула радісно й сердито А ось і наш волоцюга. Всі повернулись в один бік. За перелазом біліла сорочка і блищали сині Тарасові очі, без шапки, босий, лице взялось смагою, темне, як головешка, а на тій головешці білий чуб, як льон. Стоїть, не наважується йти до гурту. Хмарні обличчя в усіх одразу просяяли. Де це ти був? Де тебе носило й досі? Де ти волочився? Стоїть, мовчить. Оглядає свою хату, не впізнає, ніби після довгої кругосвітньої мандрівки. Де ж ти був оце, питаю? Чому не кажеш? почав суворо батько. Хлопець промовив стиха. Був у полі, та заблудив. Бачили таке? Хто ж тебе привів додому? Чумаки. Хто? сістовпились коло хлопця. Хлопець розповів. Стрінувся з чумаками, питають, куди йдеш, мандруєш, а я кажу в Кирелівку. А вони кажуть, це ти йдеш у Моринці, а в Кирелівку треба назад. Сідай, каже, з нами ми довеземо. Та й посадив мене на віз. І дав мені батіг волів поганяти. Бачили такого? Чумакувати, надумав уже. Як воно згадало, що з Кирилівки, я ж казав, що знайдеться, обізвався й сусід. Такий лобатий не пропаде. Ну, почумакував, тепер бери ложку та сідай вечеряти, сказав батько. Хлопець тільки того й дожидав. Ну чого ж тебе понесло в поле? Чого? допитувалась мати. Мовчить та сьорба із ложки, аж луна йде. Мати кивнула на нього батькові. Як мотає, наче три дні не їв. Розмову між дорослими пожбавішила. По вечері мати послала дітям на горбку колосійний. Полягали, Тарас всередину з одного боку Катря, з другого Микита. Мати сіла коло їх. Сусіди посідали на призбі, запалили люльки і вернулись до своєї розмови. Тарас тим часом почав розповідати тихим таємничим голосом. Брат і сестра аж голови попідіймали. Крадькома прислухається мати. Далі, сміючись, до чоловіків. Ви послухайте, що цей волоцюга вигадує? Старий того не придумає збрехати, як воно. Каже, що ходив він туди, де сонце заходить, бачив залізні стовпи, що підпирають небо, і ті ворота, куди сонце заходить на ніч, як корова в хлів. Розповідає, ніби справді сам те й бачив. Ой, Тарасе, що з тебе буде? Всі на кутку кажуть, що з вашого Тараса, мабуть, щось добряще вийде, промовив сусід. Що вийде жартом обізвався батько. Розбіяка великий вийде, ось що, ото от, чули про Кармелюка, а це другий буде такий. Це той, що панів однімає та наділяє бідних. Починалася знову розмова про славетного розбійника, що саме гринів той час на Поділлі. В селі затихало. Чути було інколи дівочий сміх на вулиці. Коло хати і над хатою гули хрущі. Діти спали. Як той артист, що дожидав, поки все кругом нього стихне, На все село защебетав десь поблизу Соловей.